Більшість жителів Дніпропетровська емоційно переживає події в країні, констатують психологи та психотерапевти. Впоратись зі стресом безкоштовно допомагають фахівці Української асоціації психотерапевтів з подолання наслідків подій, що можуть травмувати. У Дніпропетровську створений філіал Всеукраїнської кризової служби, де допомогу надають як телефоном, так і при зустрічі. Високий професійний рівень медиків гарантує повну конфіденційність.
Сільський вчитель історії, інструктор з альпінізму Дмитро Синиця спочатку самостійно намагався владнати конфлікт серед учнів, які стали по різні сторони барикад під час зимових подій у Києві. Потім його сина, активного учасника столичного Майдану, звинуватили у тероризмі. Батько боявся втратити дитину назавжди. Завдяки допомозі небайдужих людей Ярослава вдалося врятувати. Зараз же Дмитро Синиця активно співпрацює із фахівцями Центру надання психологічної допомоги.
Я очень благодарен народу Украины, всем людям, просто, если есть возможность сказать, просто как отец, потому что самое страшное вроде для моего сына сейчас закончилось. <clears throat> Потому что если бы не народ Украины, я бы не спас сына.
Події в Україні протягом останніх шести місяців не обійшли стороною жодного. Більше того, люди глибоко переживають швидкі зміни у суспільстві і не завжди можуть самостійно впоратися із емоціями. А до звернення у психологічну службу багато хто не готовий морально. Фахівці запевняють, що їхня допомога така ж, як медична.
Мы работаем со всеми категориями граждан. Сначала мы начинали работать с теми людьми, которые были на Майдане. Э, Причем вне зависимости от того, с какой стороны э, они находились, да, с какой стороны баррикад. Почему? Потому что все люди – это граждане нашего общества. Мы работаем с переселенцами из Крыма. Вот везде, где есть наши филиалы, э, туда могут обращаться переселенцы, э, э, и взрослые, дети, неважно. Мы работаем с военными. Мы никогда не отказываем, когда обращаются просто люди, просто жители. Э, Даже те люди, у которых ни- никто не ездил на Майдан, да, никто не стоял в оцеплении.
Коли болить душа, беруть гору страхи або тривога, людина переважно намагається впоратися із цим самостійно. Але, на жаль, саме це нерідко призводить до ускладнень. Тож дуже важливо звертатися до фахівців. Саме для цього у Дніпропетровську відкрили кризову психологічну службу.
Если человек чувствует, что ему нехорошо, что он как-то ре- у него появились новые реакции, да, он замечает в себе какие-то перемены, нам можно звонить, к нам можно приходить. Вся помощь, которую мы оказываем, она бесплатна.
Професіонали, об'єднані у кризову психологічну службу, мають великий досвід роботи і гарантують анонімність звернень. Олена Городецька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.